Дидактична гра, що нам літо дарувало. Літо нам подарувало квіти у лужку яскраві. Літо нам подарувало можливість загартовуватися, загоряти і купатися. Літо нам подарувало можливість порибалити. Літо нам подарувало сонечко лагідне в небі. Літо нам подарувало гриби у лісі. Літо нам подарувало багато овочів та фруктів. Літо нам подарувало метеликів яскравих в лузі. Літо нам подарувало різнокольорову веселку в небі. Літо нам подарувало зелені листочки на деревах. Літо нам подарувало теплого літнього дощику. Кінець гри.